Вона тільки себе.
Ну і все ж таки скажіть, який ви день зараз голодуєте?
П'ятий день ми голодуємо.
А пікетуєте?
З 30 липня.
Тобто ви постійно тут перебуваєте?
Вже майже четвертий тиждень.
Угу. А на завтра що плануєте?
Ну, так само будемо святкувати день народження плануємо.
На День Незалежності також тут?
Да, в неї день народження.
А, це ж точно те завтра.
А день народження?
На асфальті. Дякуючи нашій любій країні. Верніше, не країні, а тим, хто керує нашою країною, що нас зробили бомжами.
Ну, ви казали, що сьогодні Кличко приходив.
Проходив Кличко.
І що? Він же два...
З іноземцем проходив.
Угу.
Іноземець його запитав, зупинився, запитав, що там написано. Той почав йому перекладати і раптом зрозумів, що щось йому буде не дуже непереливки, скажімо. І він перед іноземцем вибачився і втік. Просто втік.
А що іноземець?
А іноземець нічого, він запитав, чи можна нас фотографувати, і все. Подякував, пішов.
Угу.
На цьому все.
А так, а іноземець куди? Туди пішов?
Ну, пішов, там вони, там машини. Там.
А Кличко куди зайшов в
А Кличко і за двірками десь зник. Бо ні, тут не машина розвернулася, помічник запитав, ви де, і теж пішов десь в той бік.
А, не виходив сюди. А машиною сюди під'їжджав? Угу.
Тобто вони виїхали, вони бояться людей, бояться дивитися в вічі.
Угу. Ну, які у вас плани? Ну, все ж таки, ну
Сидимо, поки не повиносять вперед ногами або не вирішать наше питання.
я знаю, це до вас приїжджала швидка допомога, так?
Так, це не я.
І що вони обстежили?
Ну, обстежили.
Щось кололи?
Ой, я не що щось було.
Або коли щось.
Та ладно, не...
Не пам'ятаю, що воно зветься, щось було. Зараз скажу, що це було, бо достежимо, що
Угу. А як от, ну, от журналісти, які тут, ну, їх же тут дійсно багато ходить, хоч хтось, ну, звертається до вас, як...
не звертається ніхто. З них завдання, вони прийшли, таке враження, що в нас провладні журналісти на всіх каналах сидять.
Тобто ніхто до вас не питав, чого ви тут сидите, да?
Ми нікому не потрібні. Ми нікому не потрібні, ми так, як знаєте, як ніби нас нема, ми прозорі.
Угу. Ну, що ж, будемо, я розповсюджу це відео, можливо, все ж таки знайдуться якісь чесні журналісти, які прийдуть до вас. Ви знаходитесь біля банку 11 з боку Лютеранської.
Банкова 11, з боку літератури.
Так що, шановні журналісти, у кого є, скажімо,
Можливість і бажання.
да, прохання висвітлити ситуацію, коли людей просто викинули на вулицю.
Бо це може очікувати кожного в нашій країні, при нашому владі.
Ну, тобто, коротенько скажіть, щоб я відео попереднє не монтував, що, ну, як вас викинули в двох словах. От коли ви повернулись додому 29.
Нас викинули 29 липня.
Так.
Ми зранку пішли на роботу. Потім вдень нам подзвонили, що з вашими речами робиться. Хтось там стоїть, велика компанія, і викидають ваші речі.
Угу.
Ввечері ми прийшли, вже було Зруйновані три поверхи повністю вщент були зруйновані.
Угу.
Наших речей нема, речі, що лишилися, змішані з рештками стін, тобто там вже вони не придатні були зовсім ні до чого.
Угу.
Звертались в міліцію, ніякої до нас уваги, ніякого взагалі не було нічого.
Угу. Тобто вони не порушили кримінальну справу?
Нічого не порушували вони.
Угу.
Абсолютно.
А, ну, що от, на якій підставі вас, ви були на території адміністрації президента, у вас був офіційно заявлений пікет, чого вас викинули сюди?
Бо приїхав генсек НАТО, нас викинув.
І назад не пускають?
Ні, назад мене не пустили.
І ніяк не пояснюють?
Навіщо пояснювати?
Зрозуміло, ну добре, тримайтеся.
Дякую.